Мотоцикли я знімав, квадроцикли я знімав, але що я ще не знімав, це автомобілі. У мого знайомого Profi Dan, який починає займатися автомобілями, є в продажу ось такий позашляховик Nissan Pathfinder. Ось так він виглядає. Що скажеш про машинку?
Що можу сказати? Nissan Pathfinder, два і п'ять двигун, автомат коробка, дві тисячі сьомий рік, двісті дев'яносто сім пробіг. Автомобіль в доброму стані, по дефектам відразу показуємо найменше. Це у нас ззовні маємо, ось тут дефект, не вистачає куска релінга, з правого боку більше дефекти, можете поглянути самі. Це показуємо відразу. Ось накладка поріг є також зламана, можна придбати нову, поставити, але це нікому не потрібно, хто буде купляти новий автомобіль, собі автомобіль, той для себе зробить. І є ще такий дефект, я думаю, ми самі це зробимо. Ось хтось десь якось царапнув, це не знаю як, і треба віддати на поліровку. Фарба не порушена, це тільки треба сполірувати і буде все нормально.
Угу.
Автомобіль, до речі, дуже багата в нього комплектація. По автомобілю електропакет, клімат-контроль, двохзонна пічка, тобто як ззаді, так спереді додатково ще встановлено обогрів салону. Тут салон у нас, до речі, кожаний, в дуже, ну, нормальному стані. А ще він семимісний. Оці всі сидіння, ці всі сидіння складаються допереду.
Ззаді сідушка.
Отак. Беремо раз, беремо два. І от маєте, хто хоче, любить так, як я, подорожувати по горах, зробити собі таке ліжко там переночувати, це дуже класно.
Це з дівчиною можна опустити собі сідушки тут, я думаю, що...
Можна, навіть не лише з дівчиною, можна з сім'єю, з жінкою, з дітьми. Тут у нас ще додаткові дві місця, показав ззаді, видно.
Да, видно. Ну, я бачив одно там.
О, воно одно, я інше ще не витягнув, ось там інше.
Одно. Угу.
Тобто дві місця додатково, двісті дев'яносто сім тисяч.
А пробіг який ти казав? А це рідний пробіг чи двоюрідний?
Чесно, я не уточню, не буду казати, потрібно подивитися, ще уточнити. Маєте ззовні, згорі панораму, люк, покажи.
Ага.
Літом насолоджуватися промінями сонця.
Автомат коробка, да?
Так, автомат коробка. Е, по шинам шини стоять зимові, але так як я шиномонтажник, можу вам порекомендувати відповідно для себе поставити нові на зиму. Ззаді у нас є додатково, піднімається ось так оця вітрина, не знаю для чого, якось воно прикольно виглядає. І отак відкривається багажник. Багажник тут у нас просторий, широчезний. Це у нас... Ой, одною рукою не впущу. Отак складається у нас сидіння і маєте отакий широчезний багажник великий. Додатково розетки на дванадцять вольт.
Добре.
Що?
Тепер, будь ласка, скажи, що по ціні?
По ціні. Ціна ще поки що під питанням, тому що уточнюємо нюанси по кузову, де що є, і ціна буде в опису під цим відео. Кому актуально, номер телефона і актуальна ціна буде під відео. Зберігайте, телефонуйте, приходьте, дивіться, забирайте. Можна з обміном, доплата. До речі, шукаємо Toyota Prado сто п'ятдесятку. Якщо які пропозиції, давайте пропонуйте.
Тому так, звертайтеся, вся інформація і деталі в описі під відео.